Світовий конгрес Українців із провідним українським медіа «Українська правда» створили інтерактивну карту світу StandWithUkraine, де позначено країни, міста, локації, дату, час проведення всесвітньої акції двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. До других роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну під час війни, що триває десять років. У понад ста п'ятдесяти містах світу вже зареєстровано мирні акції. Про це свідчить створена карта і дає можливість долучатися до всесвітньої кампанії за посиланням. Мета – привернути увагу світової спільноти до російсько-української війни та посилити підтримку України. Без міжнародної підтримки Україна в небезпеці, наголосив президент Світового конгресу Українців Павло Ґрод. Маємо бути згуртовані, сильні і відповідальні. Україна потребує нашого голосу, нашої допомоги та нашого впливу. Світовий конгрес Українців пропонує переходити за посиланням, реєструвати мирні акції на підтримку України, заплановані двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Спільно нагадати світу про геноцидну війну, що триває. Об'єднаймося всім світом у знак солідарності з Україною.